Всім привіт! На ремонті у нас ось такий електросамокат. Ось так він називається. Можливо, комусь буде цікаво. Проблема з цим самокатом яка? Коли на ньому починаєш їхати, він вибиває помилку Е04. Я його тільки що увімкнув, він вмикається. Зараз вам покажу. Вмикається, режими у нас перемикаються, освітлення також вмикається. Все ніби працює, але коли починаємо рух на цьому самокаті, вбиває помилка. А помилка така. Зараз вам покажу. Як я казав, що мені сказали, що вбиває помилка Е04, але цієї помилки я не побачив. Я побачив помилку Е16. Зараз я спробую обертати наш двигун. Бачите, швидкість показується. Зараз обертаю двигун і, натискаючи ручку газа, мене вибиває помилка Е16. Я вже знаю, що це за помилка, тому що такі самокати в мене були на ремонті неодноразово. Але хочу вам показати, як вам знайти, яка помилка на вашому електросамокаті. Всі виробники електросамокатів пишуть свої коди помилок, тому немає таких універсальних кодів. Якщо, наприклад, Е16, то на всіх самокатах це одне те саме. Ні. Кожен виробник їх по-своєму, можна сказати, шифрує. В інтернеті я колись поліз і подивився, які помилки є по цьому виробнику, і нічого не знайшов. Знайшов я за допомогою свого інструменту і своїх приладів, що проблема тут з датчиками хола двигуна. В цьому самокаті є така, бачите, <clears throat> такий недолік, можна сказати. Ось цей дріт, ось тут він дуже сильно перегинається і досить часто виходить з ладу. Розібрав я цей самокат. Коли розбирав, побачив, що тут є ось такі моменти, пошкоджена різьба на цих болтиках. Також, коли розібрав, звернув увагу, що тут є чорна ізоляційна стрічка. Можливо, якби була синя, так як я кажу, все було би окей. А так, є проблеми. Під'єднав ось такий тестер і хочу вам показати, що тут дійсно проблема з датчиками хола двигуна. Зараз я його вмикаю і прокручую наше моторколесо. І ми можемо дивитися на наш тестер цей.
Що ми бачимо? Що один датчик Холла у нас не працює. Якщо ми зараз спробуємо пообертати ось цю рульову колонку, тим самим пошевеливши цей дріт, ми можемо побачити цей момент, що почне робити ще один датчик Холла. Зараз я змінив трішки положення цієї рульової колонки. Так, дивимося. Ні, не з'являється. Зараз я спробую руками пошевелити і зловити цей момент, щоб воно почало працювати. Тільки що без камери мені вдавалося це зробити, а зараз не хоче працювати третій датчик Холла. Можливо, більше вивернути. О, зловив цей момент. Бачите, наскільки повернув рульову колонку. І коли ми зараз будемо обертати наше моторколесо, бачите, всі датчики Холла показує, що працює. Як тільки ми повернемо знову цю рульову колонку, один датчик Холла перестає працювати. Десь один з дротів на датчики Холла перестав у нас працювати, тому що він в обриві. Я вам показав, що ця помилка Е-16, це дійсно проблема з датчиками Холла, які знаходяться в двигуні. Але повернусь до того, що я говорив на початку відео. У вас немає таких приладів і ви хочете самостійно розібратися в проблеми свого самоката, але не знаєте, які коди за що відповідають. Я і в більшості користувачів спочатку починають шукати вирішення проблеми в інтернеті. От я в Google набрав назву цього електросамоката, і мені тут вибили помилки різні. І тут пише, що проблеми з двигуном – це помилка Е01. З контролером Е02, Е03, з гальмами Е04. Що хочу сказати, що все те, що тут мені пише зараз ось штучний інтелект, воно не відповідає дійсності, як воно є дійсно на цьому самокаті. Ці коди, які вибивають по марці і по моделі цього електросамоката, не відповідають дійсності. Як можна розібратися в цій ситуації, я зараз вам покажу далі. Зараз я під'єднаю назад до контролера ось цей кабель.
Під'єднав я тут все на місце. Зараз я увімкну самокат. Побачимо, що все у нас працює. Так, самокат увімкнувся. Що ми робимо далі? Ми в Play Market шукаємо по назві нашого самоката, по цій фірмі, програму, яку ми можемо використати для того, щоб підключитися до цього самоката. Зазвичай такі програми там просять реєстрацію, ви реєструєтесь, підключаєтесь через Bluetooth. В мене цієї програми нема, в мене є, так би мовити, аналог. Зараз я покажу, як називається ця програма. Я неї декілька разів вже користувався. Ось така програма. Ось так називається вона. Вона повністю сумісна з цим самокатом. Зараз я її увімкну. Ось так вона запускається. Ми підключаємося до нашого електросамоката. Ось тут можна бачити, пише пробіг. Це в мене щось вже з планшетом, не хоче він нормально працювати. Пробіг, в відсотках заряд батареї. Можна перевірити, чи дійсно ця програма сумісна з вашим транспортом. Попробувати тут поміняти деякі налаштування і подивитися, як ваш самокат буде на їх реагувати. Зараз я ось для прикладу спробую увімкнути освітлення. Так, бачите, вмикається, натискаємо, вимикається. Також можна змінити тут деякі налаштування. Ось тут у нас є різні налаштування, які ми можемо міняти. Круїз-контроль, при якій швидкості буде працювати, ємність батареї можемо змінити. Тут у нас пише 15, а в реальності тут 11. Швидкість можна збільшити, бачите, тут 25 км на годину, можна зробити так, щоб цей самокат їхав швидше. Ось, поставити 30 км на годину. Зараз я поставлю старт з ручки газа, щоб мені не обертати моторколесо і не натискати ручку газа, тому що рука в мене зайнята, я тримаю камеру. Ми зараз натиснемо ручку газа і в нас має вибити ця помилка. Так, ось вона вибила. Помилка Е16. Ми вже знаємо, що це помилка з датчиками Холла. І ось ця програма в нас, бачите, починає писати. Тут починає так висвічуватися, що проблема з датчиками Холла в нашому моторі. І таким чином, за допомогою такої програми, ми можемо самостійно Провести діагностику нашого транспорту. Також можна зараз зімітувати якусь іншу помилку. Для цього нам потрібно вимкнути самокат, наприклад, натиснути до кінця ручку газу, тримати, увімкнути самокат, і нас має зараз вибити помилка по ручці газу нашій. Бачите, інша помилка, помилка Е14. Дивимося в нашій програмі. Так, я самокат вимикав, вмикав, і програма вже ця не бачить наш самокат. Зараз ми спробуємо знову під'єднатись. Зараз я зроблю цю помилку і покажу вам, що буде писати вже, що проблема з нашою ручкою газу. Дивіться, на даний момент помилка Е14, тому що я затиснув до кінця ручку газу і вимкнув самокат. І наша програма також, зараз я покажу, батарея сідає. Окей. Так, дивіться, показує, що проблема зараз з ручкою газу. Бачите, повідомлення на цьому екранчику висвічується. Я думаю, ви зрозуміли, що я хотів сказати, що за допомогою ось таких програм ми можемо подивитися, які в нас помилки в нашому електротранспорті. Ми скачуємо на Play Market програму, під'єднуємося до самоката, і він нам каже, що не працює. В даному випадку на двох помилках Е16 і Е14 я вам показав, що програма вибиває і пише, в чому саме проблема. Далі я буду розбирати це моторколесо і буду робити заміну цього кабеля. Тут я трішки перероблю, я покажу, що я саме перероблюю, щоб воно працювало довше, ніж зроблено це з завода. Замінив я кабель на цьому електросамокаті, що йде до моторколеса. Виглядає зараз все ось так. Досить акуратно вийшло. Тут я просверлив отвір і кабель пустив сюди. Раніше він йшов звідси сюди. В цьому місці зазвичай він ламається. А зараз це виглядає ось так. Досить непогано працює цей варіант. Вже декілька самокатів так переробив. Їздять, проблем немає. Коли розібрав моторколесо, я прозвонив кабель і побачив, що не працює той датчик холла, що не працював, там був обірваний дріт синього кольору. Ось він, я тут розрізав побільше, щоб знайти, в якому місці він переламався. І також побачив, що погано дзвониться один фазний дріт. Можна бачити, він також був поломаний. Не знаю, камера не хоче фокусуватися. Зараз спробую вам показати.
Там видно, що був він поломаний і вже поганий контакт, воно там іскрило. Одна фаза, виходить, у нас йшла в обрив. Можливо, спочатку поламався ось цей фазний дріт і у нас було помилку Е04, про яку казав власник. А далі вже поламався один дріт, який йшов на датчик хола, і він показував помилку Е16. Зараз я вам покажу, що все працює. Вмикаю наш самокат. Бачите, увімкнулось, все працює. Зараз натискаю ручку газа. На першому режимі розвиває швидкість 16 км на годину. Спрацював круїз-контроль. Ось наш двигун обертається. Перемикаємо на другий режим. На другому режимі на даний момент 30 км за годину. Я тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв. Все працює чудово, проблем нема ніяких. Буду віддавати власнику. Освітлення працює, ще також тут реалізовані показчики поворотів. Ось тут ззаді один. І зараз я увімкну інший. Ось таким чином. Так, натискаємо гальма. Все чудово. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Всім дякую за увагу. До побачення.